2015 рік для Академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного розпочався дуже інтенсивно. Тут проходять курси з військових міжнародних навчань, учасниками якого є країни-члени та партнери НАТО. Близько 40 представників Збройних сил Грузії, Литовської Республіки, Македонії, Польщі та України протягом 2 тижнів відпрацьовують питання щодо порядку планування та проведення багатонаціональних навчань. Такий міжнародний захід на базі академії відбувається вже втретє. Традиційно головними інструкторами є офіцери Збройних сил Канади, які мають значний досвід в організації заходів з підготовки військ.
And the aim of this course is to have people qualified as to how to plan international exercises.
Мета цього курсу – підготувати слухачів порядку планування міжнародних навчань. Нам дуже пощастило, що до нього долучились військовослужбовці з різних країн, а також представники всіх трьох видів Збройних сил України і Національної гвардії.
So we are very fortunate on this course as we have people from 5 different countries. And we have as well people of the three environments of Ukraine and the National Guard.
Це допоможе у майбутньому організовувати навчання та інші види співробітництва між усіма нами.
This will facilitate future exercises and cooperation among all of us.
Також окремі заняття проходять під керівництвом досвідчених українських офіцерів, які раніше завершили цей курс та неодноразово брали участь у багатонаціональних навчаннях.
Досить плодотворно і досить плотно співпрацюємо з країнами Заходу, з натовськими країнами, а також країнами, які працюють в рамках програми «Партнерство заради миру». Ми, відповідно, проводимо дуже багато заходів міжнародного військового співробітництва, і саме деякі з них це міжнародні навчання. Відповідно, щоб бути підготовленими з нашої сторони до тих міжнародних навчань, до їхнього проведення, необхідно, відповідно, проводити курси, які надають відповідно певний світогляд, розуміння і, власне, алгоритм дій.
Литовська Республіка вже не перший рік є членом НАТО, проте курс в Україні є досить актуальним і для військовослужбовців цієї країни.
It's a great value of that course. I see that we can train how to plan exercises, multinational exercises, starting from battalion level.
Цей курс, безперечно, є цінним. Ми можемо навчитись правильно планувати та проводити заходи із підготовки військ, починаючи з рівня батальйону.
And here we can do what we learn here, we will probably and actually we will do in our real life, in our duties.
Те, що ми тут вивчимо, ми безумовно застосовуватимемо у реальному житті під час виконання службових обов'язків.
Цьогоріч вперше учасниками курсу з планування міжнародних військових навчань стали й представники Національної гвардії України.
Основна мета навчань – це підготувати офіцерів до участі і до підготовки міжнародних навчань. Нещодавно на території України були проведені навчання Rapid Trident 2014. Ми вперше приймали там участь. І необхідність в В подальшому участі в таких навчаннях просто очевидно.
Курс планування міжнародних військових навчань на базі Академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного є свідченням того, що Україну підтримують розвинені країни, а наше військо невпинно прямує до найкращих військових стандартів.